Доброго вечора, ми з України.
В наш важкий час основною пріоритетною увагою для нас є збереження життя і здоров'я наших дітей. На предмет такий ви вивчаєте на предметі «Захист Україна», ви вивчаєте 6 модулів. Один із модулів є домедична підготовка в умовах бойових дій. Навчений значить захищений, значить збережений, збережене здоров'я і життя.
Ви маєте усвідомити собі таку річ, як війна. Да? І війна, як то кажуть, не на сході, війна, ви знаєте, що вона триває скрізь. Тим паче після повномасштабного вторгнення ми це всі зрозуміли. Ви вже не діти, да? Ви вже дорослі, ви вже вмієте бачити, ви вмієте аналізувати і ви вже вмієте робити свої висновки. Bleeding Control – загально прийнятий курс для всього цивільного населення, від домогосподині до, так скажемо, людей, які займаються якимись фаховими спеціальностями. Нема нічого складного в цьому, але на нього було присвячено дуже багато уваги зі сторони органів, зі сторони МЧС, да, тим, що дуже, так скажемо, легко виконувати якісь задачі, коли населення наше підготовлене, і воно розуміє, що треба робити. Тому що ви всі бачили наслідки, да, там, так само, ну, бачили, вибачте, чули, можливо, да, про теракти різного типу в різних странах. І наслідок цих терактів, да, були плачевні. Від чого це? Від того, що, ну, дуже мало людей було підготовлено. Курс майже присвячений на контроль кровотечі. Виключно. Це та річ, яка буде вбивати якнайшвидше. Це та річ, яка буде просто критично важливою для того, щоб, так скажемо, Врятувати життя. Ні, є так називаємо Корфордська угода, яка після масових терактів дійшла до згоди того, що не повинно бути смертей, які можна було б попередити. Тобто нема найгіршого нічого, ніж смерть, яку ви могли попередити. Американська колегія хірургів так само присвячає всю свою роботу для постійного аналізу будь-якої травми. У нас в світі є така невеличка статистика, це смертність. Статистика нам говорить про те, що люди до 35 років найчастіше помирають від травми. Тобто, якщо ми візьмемо загальну смертність, да, в основному причина стає травма. Від чого? ДТП, якісь теракти, вибухи, землетруси і п'яте, п'яте, десяте. Це травма. Після 35 це все, що пов'язано з серцево-легеневими якимись захворюваннями. Інсульти, інфаркти і тому подібне. Базові рівні, вони складаються, перше, це навчання з травми, а інше СЛР, так називаємо. Серцево-легенева реанімація, як діяти, якщо є постраждалі з зупинкою серця або з явними вираженими інсультом. В цей курс, в цей продукт активно приймає участь так називаємо комітет з надання допомоги на полі бою. Чому я на це звертаю увагу? Тому що стандарти, в принципі, вони однакові. Протоколи, алгоритми, вони однакові. Єдине, що для цивільних отак військовим трошки ускладнюється і трошки доповнюється якимись речами. Тобто більше засобів, більше якихось можливостей, і все йде від військових. Як би там не було, да, будь-яку техніку, навіть ті смартфони, телефони, які у вас, да, це все було першочергово у військових і впроваджувалось далі в цивільне життя. Ноутбуки і тому подібне. Так само і з медициною. Все, що виходить на новий рівень, асоціація екстрених медичних техніків, яка впроваджує в життя різну ступінь курсів, починаючи знову ж таки від базових, це цивільних курсів, і закінчує вплоть до парамедиків, підготовки іменно людей, які працюють в госпіталях, які, в принципі, працюють з травмою. Всі ці асоціації, так скажемо, направлені на боротьбу з травмою. І дійсно вони кожного року впроваджують щось нове, вони аналізують різні методи, різні підхід. І дана програма нам говорить про те, що ви маєте як найшвидше оцінити, Оцінити ступінь пошкодження, виявити кровотечу і негайно її усунути. Що нам треба розуміти найважливіше, що правильно тренуючись, ви зможете врятувати чиєсь життя.
Доброго вечора, ми з України.
Під час чрезвичайних ситуацій ви не підніметесь до рівня свого очікування, да? Ви впадете до рівня своїх можливостей або своїх тренувань. Чому потрібен цей курс? Те, що я говорив, да? Наслідками травми ми зможемо стати в будь-якій ситуації при будь-яких обставинах. Це вибухові травми, ДТП, теракти, ну і як у нас не така незвичайна, не незвичайна, але для нас вже звичайна, це обстріли постійні і тому подібне. Тому ми маємо бути до цього готові. Ми з вами сьогодні будемо розглядати алгоритм. Алгоритм цивільний, він звучить як ABC. Коли не маєте боятися надавати допомогу. Єдине, про що ви маєте боятися, це ви маєте дбати про свою власну безпеку. І про це говорить нам Алеф, да, буква A, перший акронім в нашому алгоритмі. Ваша власна безпека – це пріоритет всього.
Доброго вечора, ми з України.